Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене в руках дуже цікава ігрова механіка, яку я спочатку не хотів брати на огляд. Ну бо чого можна очікувати від ультрабюджетної клавіатури за 1200 гривень? Але, прочитавши детальніше, що вона пропонує, я змінив свою думку, бо тут, на хвилиночку, є хотсвап. Так, не без компромісів, про які детальніше трохи згодом, але ця клавіатура буквально одна з найцікавіших пропозицій на ринку ігрових механічних клавіатур в своєму ціновому сегменті. Ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк, а це 1stPlayer MK8 Lite. Зустрічає нас 1stPlayer коробкою з зображенням клавіатури та загальною інформацією. В коробці у нас сама клавіатура, пулери кікапів та свічів, USB Type-A Type-C кабель в тканинній обмотці, пакетик з п'ятьма різними свічами Gateron та інструкція. 1stPlayer MK8 Lite – це дротова механічна клавіатура з частковим хотсвапом та TKL дизайном, тобто у нас тут відсутній правий цифровий блок. У компанії є повнорозмірна версія цієї клавіатури, і називається вона MK8 titan. Окрім власне кількості клавіш, вони майже не відрізняються одна від одної, тож практично все сказане в цьому відео можна екстраполювати і на неї також. Клавіатура має пластиковий корпус, але всередині є сталева пластина, тож на скручування вона практично ніяк не реагує. Профіль корпусу нахилений, але також присутні прогумовані ніжки. Комплектний Type-C кабель доволі м'який, і спеціально для цього виробник зробив кабель-канали в обидві сторони клавіатури, але працює воно лише якщо використовувати клавіатуру без ніжок. Як тільки ви піднімете клавіатуру над столом, гравітація переможе силу тертя між кабелем і кабель-каналом, і перший випадає на стіл. Існує три варіанти даних клавіатур з різними свічами від Gateron, клікучими синіми та двома лінійними варіантами – чорними та жовтими, що відрізняються силою натискання, яка у чорних на 10 грам вища і складає 60 грам. Обидва лінійних варіантів свічів йдуть змазаними з заводу. Я обрав для огляду саме чорні, і загалом вони мені подобаються більше, ніж звичні для всіх червоні лінійні свічі, у яких сила натискання всього 45 грам. На свічах у нас кікапи з ABS пластику, основна легенда просвічується, а от українська нанесена гравіюванням. Між свічами та платою у нас присутня вище згадана біла сталева пластина. Завдяки цьому флекс від натискання на клавіатуру відсутній, а через її білий колір ми отримуємо вже знайомий ефект такої собі пудинговості кікапів, коли світяться не лише самі клавіші, а й місце між ними. Підсвітка тут повноцінна RGB, з можливістю налаштовувати колір кожної клавіші окремо в користувацькому режимі. Окрім самих свічів, маємо також змазані стабілізатори всіх широких клавіш. Але це не те, що прям повністю їх рятує, бо ці клавіші все одно трохи торохтять. Так, бюджетність відчувається, але лише якщо ви маєте з чим порівняти і знаєте, куди дивитись. В будь-якому разі ви все ще отримуєте на голову вищий досвід за будь-яку мембранку чи мембранно-механічні клавіатури.
Власне, головним джокером в рукаві цієї клавіатури є її можливість хотсвапу. І сокет для хотсвапу тут навіть п'ятипіновий. Власне, отримали ми хотсвап в цій клавіатурі завдяки компромісу, а саме тому, що хотсвап підтримують не всі клавіші, а лише деяка їх частина. І будьте обережними з цим, бо на вигляд всі свічі однакові, просто деякі з них припаяні, а деякі ні. Я так спочатку спробував витягнути стрілочки, а лише потім вирішив подивитись на дно клавіатури, де вказані всі клавіші, що підтримують гарячу заміну. Власне, на TKL версії клавіатури у нас підтримують хотсвап 13 клавіш: пробіл, правий та лівий шифти, Backspace, Enter та QWER, ASDF. А вже в повнорозмірній Titan версії до них додаються стрілки та Enter Plus і 0 на нампаді. По суті, якраз хороше рішення для такого бюджету. При купівлі ви обрали основні свічі для тайпінгу та маєте можливість змінити ключові геймерські клавіші на будь-що інше. Хочете тихесенько грати в шутери чи умовну Dota 2 чи Лігу, поки дружина спить поряд, поставили собі тихі свічі і вперед до перемог. Занадто легко натискаються скіли? Модифікуйте пружинки ваших поточних свічів чи придбайте якісь важчі свічі. Загалом, як на мене, чудовий баланс і можливість доторкнутись і до механічних клавіатур, і до світу модингу при нереально обмеженому бюджеті. Власне, навіть якщо у вас до цього ніколи не було механічних клавіатур з хотсвапом, в комплекті до MK8 виробник поклав 5 основних типів свічів від Gateron, щоб ви могли вживу спробувати їх всі та обрати, що вам більше до вподоби. Пулер свічів, до речі, прям приємний, кращий, ніж деякі комплектні з клавіатурами більш ніж втричі дорожче. Розібрати клавіатуру доволі просто, бо її тримає докупи всього 3 гвинти, для яких навіть не треба відривати ніякі наклейки чи гумові ніжки. Ось так клавіатура звучить в оригіналі та з тейп-модом. Стабілізатори тут PCB Mount, а отже їх теж можна спокійно витягнути та модифікувати чи замінити за бажання. Ось так звучить ця клавіатура з пластирями на стабах та без них. Чи чутно якусь різницю? Чи робили б ви ці маніпуляції? Пишіть в коментарі. Інструкція до цієї клавіатури ніяк не згадує про існування програмного забезпечення і лише розповідає, як налаштувати MK8 за допомогою різних шорткатів. Можна і підсвітку змінити, і навіть макроси записати. Але ПЗ існує, хоч і знайти його не так легко. На лендінгу MK8 Lite є згадка про ПЗ, але сайт плутається з назвами. І то воно Magic Nest, то Lang Devil's Home. Є навіть скріншот, але він не відповідає дійсності, бо показує ПЗ від повнорозмірної MK8 titan. І якщо ви його встановите, то вас зустріне повідомлення про те, що підтримувану клавіатуру не знайдено. Я дізнався про правильне ПЗ завдяки відео від каналу Огляд.ua, тож дуже вдячний пану Гавалко. Подивившись уважніше на сторінці завантажень, можна таки знайти Magic Nest 3, серед підтримуваних клавіатур якого якраз присутня MK8 2. А на коробці клавіатури у нас якраз є оця римська двійка. Поставили, запустили, нарешті побачили, що софт бачить клавіатуру і можна налаштовувати доскочу.
На вибір є всього дві мови інтерфейсу – англійська та китайська. Але нічого страшного, цей софт доволі простий. У нас є 4 сторінки, Main, вона ж головна, з налаштуванням ремепінгу клавіш, Lighting з очікувано налаштуваннями підсвітки, макро, де можна погратися з макросами, та support, де вас чекатимуть оновлення самого ПЗ, прошивки клавіатури та згаданий toggle мови. Ремепінг доволі простий, ви можете або вимкнути, або переналаштувати будь-яку клавішу, окрім Function. На вибір у нас комбінація з майстер клавіш та будь-якої іншої клавіші на клавіатурі, медіадії, клавіші мишки та макроси. Сторінка налаштування підсвітки має схему клавіатури, але на ній не показується поточний стан підсвітки. Вона задіяна лише на користувацькому режимі підсвітки, де ви можете налаштувати колір кожної клавіші окремо. Сумно хочу відзначити, що принаймні у мене користувацький колір в софті та фактичний колір на клавіатурі дуже відрізняються. Але маємо те, що маємо. За таку ціну добре, що цей функціонал взагалі існує. Пресетів тут цілих 17, не враховуючи користувацький. Серед них є навіть реагування на звук. Емпіричними дослідженнями мною було визначено, що цей режим слухає ваш системний аудіовихід за замовчуванням. Загалом нічого незвичного, свою функцію плюс-мінус виконує, але не є обов'язковим. По суті, можна один раз налаштувати, як вам заманеться, і видалити його. Всі налаштування збережуться в клавіатурі. Власне, я чудово знаю, що багато хто прийшов сюди послухати, як звучить ця клавіатура. Тож ось, кілька варіантів самої MK8 Lite з різними свічами, традиційне порівняння з моєю поточною механікою на тихих свічах та відкривання баночки енергетика. Власне, якщо вважати, що ми у фільмі першому гравцеві приготуватися, то ці клавіатури MK8 Lite та Titan ніщо інше, як омріяні всіма великодки. Так, вони не ідеальні, але за свою ціну це просто нереальна пропозиція і чудові претенденти на звання першої механіки. Бо і дають всі переваги механічних клавіатур, включно з світом модингу, але і не сильно б'ють по гаманцю. Завдяки хоч і не повному, але хотсвапу, геймерам, що багато друкують, нарешті не доведеться обирати між приємним досвідом тайпінгу та швидкими прокастами. Так, ПЗ доволі базове, але воно не обов'язкове, всі профілі хардварні, а 90% речей можна зробити взагалі з самої клавіатури. Чорні свічі взагалі мене приємно вразили, бо вони хоч і лінійні, але підвищена сила натискання доволі приємно вирізняє їх на фоні вже традиційних червоних лінійних перемикачів. Враховуючи потенціал для доволі простого модингу, більшість компромісів можна легко виправити, якщо вони будуть вам заважати. Тож в результаті ми маємо клавіатуру з топовим потенціалом та дуже конкурентною ціною, що ідеально підійде на позицію першої механіки чи бази для експериментів. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд.